Марія Бачинська, Іванчівська публічно-шкільна бібліотека. Тарас Григорович Шевченко. Уривок із вірша "Іржавець". Мій краю прекрасний, розкошний, багатий, хто тебе не мучив? Якби розказать про якого-небудь одного магната історію правду, то перелякать саме пекло можна. І все то те лихо, все кажуть од Бога. Чи вже ж йому любо людей мордувать, а надто сердешну мою Україну? Що вона зробила? За що вона гине? За що її діти в кайданах мовчать? Заплакала Матер Божа сльозами святими, заплакала милосерда, неначе за сином. І Бог зглянувсь на ті сльози, пречисті сльози. Побив, побив ката на наглій дорозі. Вернулися запорожці, принесли з собою в Гетьманщину той чудовний образ Пресвятої. Поставили в Іржавиці, в мурованім храмі. Отам вона й досі плаче, та й за козаками.